Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що ситуація в Бахмуті ускладнюється. Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський зауважив, що ПВК «Вагнер» дедалі активніше залучає до наступу в цьому районі найбільш підготовлені штурмові підрозділи. Яка зараз там ситуація та чи буде, на вашу думку, чи Генеральний штаб України прийме, на вашу думку, рішення про те, що треба виводити український гарнізон з Бахмута?
Ну, ви знаєте, вони почали оточувати Бахмут з півночі та з півдня. Це з півночі це Ягідне, Хромове. З півдня вони вийшли навіть до південних околиць, ну, не околиць, а до півдня Часового Яру. Вони намагаються контролювати дорогу М03, яка з'єднує Бахмут з Константиновкою. Це була основна дорога, по якої, ну, одна із головних доріг, по якій ми постачали туди все, що необхідно для ведення бойових дій. Зараз ситуація важка. Є ймовірність того, що буде надан наказ про те, щоб це місто залишити, бо вести там далі бойові дії з дуже переважаючою кількістю ворогів немає сенсу, ми просто покладемо життя наших людей, втратимо зброю, техніку. Тому треба відходити далі на захід. Ну, хочу зразу сказати, що між Константиновкою, до якої вони рвуться, це великий залізнодорожний вузол, їм він дуже потрібен. Між Константиновкою і Бахмутом вже побудовані декілька ліній оборони, там знаходиться взвод, народні опорні пункти, пункти спостереження. Тобто, якщо нам доведеться відходити з Бахмуту, то ми не в поле відійдемо чи невідомо куди, ми відійдемо на заздалегідь підготовлені позиції і там буде тримати там будемо оборону. Тому ми очікували, що буде такий потужний удар по Бахмуту, дуже велика кількість сил та засобів ворога буде зосереджено, дуже багато артилерії вони туди стягнули, танки туди стягнули. Тому далі, якщо це буде ймовірність оточення, навіть оперативного оточення, то нема сенсу там залишатися. Але нічого страшного, ми потім це місто повернемо.
Також ми бачимо, що не припиняється і штурм Вугледару. Це вже навіть порівнюють з тим, як було із Соледаром, власне, ці штурми. Чому росіянам так важливо захопити цей населений пункт і яка там ситуація зараз?
Ну, Вугледар – це панівна висота, з неї зручно вести розвідку, радіолокаційну розвідку, ну, як пункт спостереження. І коли знаходишся на певній панівній висоті, то тобі простіше щось завдавати шкоду ворогу. Це, ну, це звичайна така тактика, яку навіть в начальній військовій підготовці в школі вивчають. Тому, звісно, вони туди рвуться, тому що це важливе місце, вони ж намагаються оточити нас з півночі, з півдня, ну, тобто вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Тому цілком зрозуміло, що вони будуть робити саме такі дії, але одного разу вони вже там зазнали великих втрат. Сподіваюся, що і наступного разу цей новітній штурм теж, ну, не надасть їм користі, і вони будуть нести знов-таки великі втрати. Чи зможуть вони взяти Вугледар, ну, я, чесно кажучи, я в цьому не впевнений. Але бойові дії там продовжуються, і це і є те, що ми називали от важко, казали, що будуть важкі місяці, важкі тижні. От саме це зараз і відбувається. Вугледар трошечки північніше, вони намагаються оточити Мар'їнку, вони теж намагаються йти в обхід. Тобто вони починають застосовувати вже всі свої сили, які в них там зараз є, вони кидають в бій резерви. Ну, ми очікували, що буде на певних ділянках фронту певне просування, але це вважати за якусь перемогу Російської Федерації, нашу поразку, ну, мені здається, не варто.
Також ми розуміємо, що Збройні сили України готуються до майбутнього контрнаступу. В ГУР вже заявили, що одна із стратегічних цілей – це буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні. Чи може це гіпотетично, на вашу думку, викликати якусь дезорганізацію всієї армії Російської Федерації в Україні, коли Збройні сили підуть туди? І як взагалі звільнення півдня чи навіть вихід на узбережжя Азовського моря вплине на розвиток подій далі?
Суттєво. Вплине суттєво. <clears throat> Дивіться, ми вже формуємо штурмові бригади під прапорами Міністерства внутрішніх справ, це на базі Нацгвардії, 6 бригад на базі поліції і прикордонників по одній бригаді, ну, так поки що повідомляється. Це саме бригади для звільнення Криму, які так анонсувалася їхня, ну, початок їхнього формування. Коли нам вдасться вийти до Мелітополя та до Бердянська, тобто перерізати постачання по суходолу всього, що необхідно на тимчасово окупований Крим та на те угрупування, яке залишилось на лівому березі річки Дніпро південніше Херсону, то можна вважати, що ці військовослужбовці Російської Федерації будуть вже в оперативному оточенні. Далі в них залишиться зв'язок з континентальною Росією лише Кримський міст, але по ньому неможливо перевозити на сьогодні. Він частково зруйнований, неможливо перевозити по ньому велику кількість людей та техніки. Тому нам залишиться просто звільняти ці території. Особливо нам дуже важливо звільнити Крим, тому що Крим має сакральне значення саме для Російської Федерації. Якісь місця, ну, Бахмут, Соледар, вони для них це нові слова, для переважної більшості росіян. Вони там не дуже розуміють, де там, десь там якісь бойові дії йдуть, і все там начебто добре, ну, так, як повідомляють їхні засоби масової інформації. А от коли вони втратять Крим, це буде суттєвий удар по По підтримці навіть їхнього президента, який там користується необмеженою підтримкою, ну, начебто так кажуть засоби масової інформації. І це дуже вплине на свідомість військовослужбовців безпосередньо в російській армії, тому що вони зрозуміють, що, ну, для себе вони приймуть вже, що вони в цій війні не переможуть, що їм треба буде або тікати, або здаватися в полон. Мені здається, так. Це буде, ну, це, по-перше, це дійсно військовий, дуже важлива ситуація, ну, важливі будуть кроки з нашого боку при контрнаступі, і це буде дуже сильний удар психологічний по військово-політичному керівництву Російської Федерації, по військовим Російської Федерації і по пересічним громадянам Російської Федерації.